Народ, всім привіт, ми приїхали у Лопушну, Вижницький наш район, Буковина. Привезли жеребця на паровочку. Зараз вам покажемо, яка кобелка є з лоша. Це сьогодні восьмий день. А такі, дивіться, які краєвиди відкривають. Зараз ми будемо покажемо, як ми розгружаємо, як паруємо. Так, покажемо вам кобелку. Кобилці 3 роки буде. Вона скоро взяла жеребця. Це звідки ти з Рідківців привіз, так? Да? А ця кобилка походить з Рідківців. Рррр. Має жеребчика. Це сьогодні в нього восьмий день. Буде гарний хлопець до роботи. Рррр. Гарна кобилка. Рррр. Дай сі познімати. Дивіться, має такий пруг по собі моцний. Гарна, досить непогана кобилка. З полуфіндрійцях щось таке. Квіточки має гарні. Ну, доста добротна кобила. З такою кобилу не стидно в селові їхати, як то кажуть. Чуть-чуть. О, я трапезу тобі відбив. Малий теж має такий пружок. Так що, кого буде зацікавити, номер буде в описі, собі забронювати лоша на осінь. Може це зробити. Ням-ням-ням. Такі у нас коники на Буковині. Посеремонія тут повпадати вже майже. Що, малий?
Народ, пишіть коментарі, як вам кобилка, як вам лошачок. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Бо багато народу дивляться канал, а жаліють нажати кнопочку підписатися. Вам то нічого, а нам то допоможе в розвитку каналу. Буде більше контенту. Хочемо зробити таку рубрику, як така жовта преса. Хто що купив, хто що поміняв, хто що продав, що висвітлено у соцмережах або в Ютубі. Отаку добірочку робити. Напишіть, чи буде цікаво, чи не буде цікаво. Чи варто таке робити і докладати зусиль для такої рубрики. Має розколюху таку, такий розвалений, доста ногу моцно має. Буде такий щось похожий до брама. Нагадаю, це йому 8 днів. Сьогодні будемо пробувати парувати. Зараз ми покажемо, як ми готуємося до цього. Зараз прив'яжемо трошки кобилку і йдемо за жеребцем. Нагадаємо, жеребець на паровку.
Він цей взяти, як знає, цар по волі. Варте. Варте. О. Стей, оу, не нервуйся. Ей! Є? Є.
Петя, йде, може, то лоще забере.
Я йду заберу. Треба ще тримати. Не, лоще, забери тобі, бо ти зайдеш. Тут когось не бійся, не бійся.
За сраку, за сраку. За сраку лучше. Чекай, бо вона, блядь, вона відчепилася на.
Оу,
Ти тако за сраку лови.
Куда, куда? Так, буде, буде. Я чекаю, бо він підготувався. Покрили ми кобилку. Воно стань. Мусимо ще на таких обходитися, чомбур. Микола нам ще шиї. Буде десь за 2 тижні, Бог поможе. Будемо трошки мати уровку, буде легше. Нагадаємо, жеребець на паровку, жеребець знаходиться Виженка, Чернівецька область. Можемо їхати і на Франківськ, і на Тернопіль. Все, ціна договірна за дорогу. А паровка $100. Тепер покажемо, як він заходить.
Є! Юра!
Дюр.
Є! Є! Є!
Дюр, дюр.
Отак він зайшов, це тепер він дуже добре зайшов. Без бійки, бо деколи хоче пару пруть. Так, зачіплюємо.